Мир Божий вам, брати та сестри, матеря та друзі. Ті, що знають, що таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допуститься тепер потокудися нам виповнити цю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокушу Господа Бога свого. Відійдися на бо ж написано, Господи Богові своєму, клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. І за мною я зроблю вас ловцями людей. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні засмучені, вони будуть утішені, блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, вони будуть нагодовані, блаженні милостиві, бо помилувані не будуть, блаженні чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, вони синами Божими стануть, блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть блудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах, так гнали пророків, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Весь світ світу не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалить світильника, щоб поставити його під посудину, але свічник і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророк прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменш цих заповідей, та людей так навчить, той бо не найменш у Царстві Небеснім. Хто виконає та навчить, то стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, підпадає вже судові. Хто скаже брат свого піде верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат твій, що має на тебе, лишив дара свого перед жертівником, і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся принес свого дара. Мирись за своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі ти, щоб тебе супротивник в суді не віддав, я ж прислужником тебе не мирдав, що тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеліга. Що сказано, не чини перелюбу, а я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, то вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, його вибери, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було кинене. Правиця твоя спокушає тебе, відітни, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить до перелюбу, а хто з відпущеним береться, то чинить перелюб. Ви чули, що було стародавнім наказане. Не клянися неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім. Ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого.
Що сказано, око за око і зуб за зуба? Я вам кажу, не противтесь злому. Коли тебе вдарить хто в праву щоку твою, підстав йому другу, хто хоче тебе за забрати сорочку твою, віддай плаща йому, а хто силувати тебе буде відбути порожнє на милю одну, йди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити у тебе, не відвертайся від нього. Що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога? Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, хіба не саме митники роблять? Коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Хіба не так? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш небесний. Старіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сороми перед себе, хто робить ті лицеміри, по синагогах та вулицях, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. І коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися по синагогах та на перехресті, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Коли молишся, увійди свою комірчину, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвих ті погані, бо думають, ні вони будуть вислухані на своє веломовство. Отож не удивляйтеся їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя навік на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Як людям простите прорухи їхні, то простить і вам ваш небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш небесний не простить вам прорухів ваших. А як постите, не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони возміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отець своєму, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємно, віддасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де ніч та ржа, де злодії підкопляться та вкрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де мені ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопляться та не крадуть, то скарб твій буде серце твоє. Око то світильня тіла. Тож око твоє буде здорове, то і все тіло твоє буде світле. Коли б то око лихе було, то і все тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Ніхто двом панам служити не може. Одного зненавидить, а другого буде любити, або триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Ті ж там кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми не їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Чи ж не більше від життя, від одягу тіло? Погляньте на птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви набагато вартніш за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого ліктя одного? І про одяг чого клопочетесь? Погляньте польові лелек, зростають вони. Не працюють і не прядуть. Вірю, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одна із них. І коли Бог польову траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі кидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Ті ж я вам кажу, не журіться про життя своє, кажучи, щоб не їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось, бо всього того погане шукають, а знаєте ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перш царство Боже і правди його, а все це вам додасться.
Тож не журіться про завтрашній день, завтрашній день сам про себе турбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою міру будете міряти, такою відмірять і вам. І чого в оці брата свого ти заскалку бачиш, коли ж у власному оці не чуєш? Бо як скажеш до брата свого: дай я вийму заскалку з ока твого, коли колода у власному оці, лицеміре. Вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Не кидайте святого псам, не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліб проситиме він, а коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож що ви тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому закон пророків. Виходьте тісними ворітьми, у просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато ходять. Бо тісні ті ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, фіг з будяків? Так то кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в вогонь кидається, отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Вони прийдуть до мене того дня і скажуть: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Хіба не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, подібний чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Коли на зливу рвалися річки, і буря знялася на нього, нахилилася, він не впав, а на камені був він заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, подібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. І лина злива, рвалися річки, і буря знялася на нього, нахилилася, він упав, і велика була та руїна його. Та нехай раз, альбом так пристойно нас, ми виповнимо всяку справедливість. Написано есть, не самим только хлебом человек жить będzie, ale każdym słowem pochodzącym z usta Boże. To się написано есть, не пищи кушал Pana Boga Twego. Proszę czytanie, ale написано есть, Panu Bogu Twojemu kłaniać się będziesz, a jemu samemu służyć będziesz. Pokazuj się, albom się przybliżyć Królestwo Niebieskie. Patrzcie za mną, czyni was raby Twojemu ludzi. Zostań który w duchu, albom ich jest Królestwo Niebieskie, mężczyzna, który śmieje się, albom oni się nie bieda, mężczyzna ciszy, albom on ziemi dziś siada, mężczyzna, który źlak na pragnę sprawiedliwości, albom on się nie bieda, mężczyzna miłosierdzie, albom on miłosierdzie dostapia, mężczyzna, który czysto serce, albom on obraz Boga daje, mężczyzna pokój czyni, albom on z nami Bożym nas nie bieda, mężczyzna, który cierpi personalnie dla sprawiedliwości, albom ich jest Królestwo Niebieskie.
Время весь глаз, дорись бедра, соус вас, и муть всякий залез просивку вам глава для мне, радуйте, всечи, алем заплата ваша вида есть в небесах, так вам пресловали пророки, которые были пред вами. Вы если соль земли, то соль смак страшнее, чем соль из беда. Но ничего не козе, только было прежде жена, потому что люди. Вы если свято свято. Не может быть мясо таких стоит версия горы, запаливший свечку, не ставя ей покразец, а лихтарс. И свечку, который в дому. Так не свет свет ваш прими, ваши добрые ученики, и хвалили Отца вашего, который есть в небесах. Не понимаете, пришел знищить закон альбо пророки, не пришел знищить, аль выполнить. Здоровья вам, аж прими небо земли, jedna kreska, або jedna літерка не закону, аби все стало. То коли те порушує єдность такого розказання мнєшого, так люди научи, і зван на меч Королевства Небесским, то лчині песі научи, зван вельке Королевство Небесским. Здоровья вам, и справедливость ваша не притворала ни на житие прошедшего, задним способом не Королевства Небесского. Лишь powiedziano starym. Без забил. То бы забил, без вин саду. Я поведам, каждый круг гнева на брата своего, без вин саду. Лжешь брат своему рака, без вин, а указан от рады, лжешь плазне, без вин меки огневой. При том, что если приносил до алтаря дар твой, там спел за брат твой массу против тобі, то сам дар перед алтарем, и сперва потешишь братом твоим, у тем пришедший веруй дар твой. Ваш приятель спожинг твой молитву, могу наши ищешь рожи, и наш починил землю, соцкларзби, так возлучшен шевницы. Проповедам, не весь тат, а что станете квартник. Лишь powiedziano miejsce żeloców. Ja opowiadam, każdy, który wierzy невеста, aby позадал, попринес злоство сердца своим. Если право око твое грех приводишь, вырви я за руч себе, альбо почтечнее, я бы сказал, я слугу твой, не мало бы что закричал твои меки. Право река твой грех приводишь, а секи я за руч себе, альбо почтечнее, я бы сказал, я слугу твой, не мало бы что закричал твои меки. Я очень есть. Кто бы еще после жены своей, никогда лиц разводный. Я поведам, кто бы еще после жены своей прочь причин жалоства. Привожу я до жалоства, кто бы еще напаял, то залозы. Лишь powiedziano starym. Nie wiesz, kto przysięgał, ale dasz panu rzeczy, przysięga postawiony. A ja opowiadam, aby za co by się nie przysięgali, ani na niebo budujesz stolica Boża, ani na ziemię budujesz podnożkę Pnokiego, ani Jerusalim budujesz miasto Wielkiego Króla. Nie głowę twoją bez przysięgał, nie możesz uczynić jedno własa białego czarno. Niech ten mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie, a co będzie jest, było to jeszcze złego. Лишь powiedziano oko za oko, zap za zap. Ja opowiadam, nie śpieszę złemu. Общем, кто бы się ucierł praw policzek, który stał mi drugi, temu, który czystą prawą chodzi, a zupełnie wziąć pójdź mój plaść, kogo przewyższył gwałtem na jednej mili, dwie, temu, kto prosi daj, a nie ma temu, który się pożyczyć. Liczyć powiedziano, będzie miał bliżej twego, będzie miał nienawiść przyjaciel twego. Ja powiadam, miłujcie przyjaciel waszy. Благословите тим, którzy was przeklinає, dobrze czyńcie tym, który was ma nienawiści, bądź temu, który was targa i prześladuje. Abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebiesach, albo On sprawuje skoro słońce Jego na złe i na dobre, bo się też na sprawiedliwe i niesprawiedliwe. Albo myśmy się wolali tych, którzy was miło zapłatę mieć, będzie, że czyni tego nie czynia, i sobie tylko bracia wasze łaskawo przyjmowali, że zwierzy, niż pokanie tego nie czynia. Wasi wy doskonali, jako Ojc was niebie doskonali jest.
Żyli jałmużnia wasza nie czyni przed ludźmi, dlatego aby byli widzieni od nich. Wina zapłata mieć nie będzie. Nie czynisz jałmużni, Kasper zrobi zrabić publicznie ludzi czynienia, bądź po ulicach, dlatego byli widzieni od ludzi. Prawie do wam izbiera zapłata swoje. A i ty czynisz jałmużnię, nie явится твоя, что не правица твоя, а jałmużnia твоя была в скрытости, а Отче твой, который бачить в скрытости, да тебе явні. Еще более мальчик почти люди, любым он из громадения кровах улиц, которые здесь смотрят. Правда вам изберет заплата своє. Ще буде, не комор твой, за ваше вещь твою. Прошу очі твоя, которая открытощи. Очі твой, который бачить скрытощи, да тебе явні. А моляще бачив веломовника, покаяння, любым он внимание з мене слухання они своей веломовності, не бачите и подобными, и отец ваш небесный, чего потребуючи, ранее нежели бы просили. И так и молите: Отче наш, который есть в небе. Святися имя Твое, приди королевство Твое, бать воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеб наш повседневный дай нам dziś, отпущи наши вины, як мы отпускаем виноватцам нашим, не вводь нас в покушение, а избавь нас от злого. Ибо Твое есть королевство и мощь, хвала на веки. Аминь. Може, отпусти людям падки их, отпусти теж и вам, Отче ваш небесный. Если не отпустите людям падков их, Отче ваш небесный не отпустит вам падков ваших. Еще больше мальчик, почти люди смеют тварди. Он тварди свое отменение, aby дал людям способ. Направит вам избера заплат свое. Еще больше, маш слово твое, мы брич твое. Причем явно людям способ, а узу твоему, которое скрытощи, Отче твой, который скрытощи, да тебе явнее. Не скарб себе скарба на земле, где мой жах нищий, где злодеи подкопы крадно. Не скарб себе скарба на небе, где мой жах не отвечает, где злодеи не подкопы не крадно. Но где скарб ваш, там и сердце ваше. Око świata ciała, либо просте око твое, сокачал твое светлое бече, либо злосте око твое, сокачал твое бече темнощи, если светло, что тобі темнощи, сама темночка светка бече. Заодно не можешь служить паном, альбо едному ненавидит, другого миловать беже, а упряну шан же скаржи, не можете Богу служить и мамоне. Это веду вам не то, что живот ваш без земли, ели, пили, не прочел ваши, чем земле прочевали. А же живот не есть далеко женщины, покарма, чело жени. Вручено птах небесский, и снесение не знаю, не правду документ, ваш небесский живи, а вы недалеко значение от не. То из вас вошли мысль мой, разросло як локоч один. И за жени пришедшие дрожищи, пропачели полным яко росно, не прошу им считаем, поведам за Соломон. Всички славы своей не был так пройдяны, яко jedna z tych. I trawa polna, która dzisiaj jest, nie jutro печь, что она так prawdziwa, только вещи ożenił was маловеры. Troście молча będzie mieli, się bieli, прочал ваш тебе не переживали, wszystkie tego покання szuka. Miecz wasz niebieski, da wszystko potrzebujecie, a szukanie prot Królestwa Bożego sprawiedliwości Jego, wszystkie te będzie wam przydano. Troście jutrzejszy dzień, albo trzeci dzień troszkę będzie o swoje potrzeby, do smażenia swojemu trapieniu. Nie saszcie, a przyjm byli sadzieni. Lubą kim sanom sadzicie, takie miejsce dzieni, kamera mierzycie, ka wam odmierzono piecie. A czemu видишь зло око брата твоего, белка власти мока не видишь? А бегашиш брат своему, да пусть выймет зло з ока твоего, да белка власти мока твоем. Блуднику, выйми перед белка з ока твоего, это бежеш, выше выл зло з ока брата твоего. Не давайте святого псом, а не мечи перл ваш свиньи, пришли растоптали их ногами своими, обручивши, не шарпали вас. Проще będzie дано, шукайте, знаете, кулаче będzie вам отворжено. А так проще беже, кто шука знайду, а тем, кто кулаче będzie отворжено.
Того, що вас є чоловік, если сын его просит хлеб, дал ему камень, просит него рыбу, дал ему вежа. Если вы то без злыми умеете дары добрые давать вашим, сколько веч, Отче ваш небесный даже еще добрый, тем, кто проша. Что те, что бы чели, а бы вам не учинили, так вы чините им, тем се есть законы пророцы. Хоч би щасна брама, а престора брама широка дорога, то провадить на трачення, вілесницю призняхується. Часна брама, шка дорога, то провадить до живота, мало хестру я знайдує. Залишив всіх пророків, то приходиш у вас у день овцем, а в нас вічні трапезні. За їх позачіє. Зараз біляйся не гродний він, або шосто віки, так то всяке треба добре, а що добре приносить, треба зле, а що злего приносить. Не може треба добре, а що злего приносить, треба зле, а що добре приносить. Тільки треба, хто а що добре не приносить, бабчати і вогінь вжушоно, а так зовце їх позначає. Не каждый, кто мой Пане, Пане, мне Крестно Небесное, который чинит волю Отца моего, который есть в небесах. Вешающий меня он, Пане, Пане, и за имя Твое не пророкували, имя Твое дьяволом не выгоняли, имя Твое отсюда вере не чинили, ты повядом, мне не знал вас, стопьте на который чинит беззаконие. Только то штука, то что мой хачини, все время по между мадром, который сбодал свой на поце, спал тоже готов, пришла по очи, вятри вял, держал дом, а не падал, был зажжен на поце. Только то штука, то что мой хачини, все домом между не мадром, который сбодал свой на песку, спал тоже готов, прийшла по очі, вятри вял, держал дом, и падал, и вельки было падки его.